Усім вітання! Я зараз знаходжуся на даху бізнес-центру логістичного комплексу «PORT». На території восьми гектарів ми розмістили більше сорока семи тисяч квадратних метрів різних комерційних площ. А це склади, це виробничі приміщення та торгові об'єкти. Центральною спорудою нашого великого комплексу є бізнес-центр. І сьогодні я вам пропоную стати його співінвестором або резидентом. Бізнес-центр нас зустрічає з центрального заїзду гарною великою парковкою вздовж цілого фасаду, шикарним ландшафтним дизайном з різних альпійських гірок та сучасним озелененням. По сусідству з бізнес-центром знаходяться сучасні торгові приміщення, в яких передбачена зона супермаркету, аптеки, закладів харчування, а також родзинкою являється класна відпочинкова зона біля штучного озера. Будівля висотою чотири поверхи має загальну площу тисяча триста квадратних метрів. Перший поверх є сучасним торговим приміщенням, а за моєю спиною знаходиться центральний вхід в бізнес-центр. Йдемо подивимося. Вхідна зона – це зона дворівневого великого простору, в якому ми зараз проводимо ремонт, де вже скоро ви побачите зону, де буде кафетерій, зону, де буде сидіти адміністратор, а також відпочинкова зона, де вас можуть очікувати гості чи колеги. До свого приміщення ви можете піднятися сходами або цим сучасним панорамним ліфтом, який буде оздоблений повністю зі скла. Ми пропонуємо вам придбати або орендувати приміщення площею шістдесят квадратних метрів, сімдесят квадратних метрів та більше ста двадцяти квадратних метрів сучасного великого простору. Наша команда готова вам передати приміщення без ремонту, таким як ви бачите його зараз. Або наша команда може швидко та якісно виконати ремонт під ваші потреби та підготувати приміщення для вашого переїзду. Вже до кінця цього року ми завершимо усі ремонтні роботи та введемо цю будівлю в експлуатацію. Я запрошую вас стати співінвестором даного бізнес-центру та отримати дохідність більше десяти відсотків річних у доларах, або стати орендарем та розвивати свій бізнес разом з нами.